Закинеш мені координати, о, номерів, номер хлопців. Він вкуснях якихось накидаю, потім закину.
Ти не закрив.
Холд.
Н Р К.
Дишлюк Валентин Олексійович, місто Сміла Черкаської області, двадцять чотири роки, позивний Йода. Ну, бистро навчаюся, то так хлопці прозвали Йода, мастер Йода.
Йода?
Сам бистро навчаюся, других бистро навчаю. Ну, раніше був інструктор-кінолог. Це ще до того, як попав в третій Луганський прикордонний загін. А зараз, ну, на Н Р К навчаюся. Сам навчаюсь, хлопців навчаю.
Да. Натянув. Плюс.
В двадцятому році призвали на строкову службу. На той час працював помощником машиніста тепловоза. Ну, так, для подальшого, типу, як кар'єрного росту мені потрібен був військовий квиток. Я одразу сказав, що я піду. Ще матері до цього казав, що тільки призвуть, я піду. Пішов на строкову службу, запропонували, типу, стати кінологом. Тобто собаками я займався вже і вдома на той час. Попав в Великі Мости, провчився чотири місяці на інструктора-кінолога, отримав освіту кінолога, отримав сертифікат кінолога, попав в двадцять сьомий прикордонний загін. У двадцять сьомому прикордонному загоні стали на нову заставу, яка створювалася тільки зі строкової служби. Повністю весь персонал була це строкова служба, і був тільки начальник, замполіт і, ну, заступник начальника. Поставили на посаду начальника групи кінологів, пробув там два роки, потім перевели на гірську місцевість в Богдан. Там прослужив рік, якраз зустрів війну, переслужив ще півтора року строкової служби, бо не відпускали. Ну і вже так вийшло, що підписав контракт. Підписав контракт, от служив так же ж далі рік кінологом.
І в один прекрасний момент мені кажуть, тебе переводять. Я кажу, куди? Каже, третій Луганський. Я кажу, та добре. Попросив кума, щоб кум приїхав, забрав собаку. Собака власна в мене була, сам навчив. Кум приїхав, забрав, зібрав речі і через пару днів вже був тут. Пройшов навчання на пілота розвідки, заступав на позиції, потім по стану здоров'я перевели на Н Р К на навчання. Ну, на даний час сижу тут, уже більше дев'ятнадцяти виїздів, два з них невдалих. Точніше, один невдалий. Холд. Ну і все, погнали.
Все, буде супчик з м'ясом.
Угу. Ай, ти молодець.
Е, А що до супчика ще?
Ну, салат, а салатик ще є вроде вчорашній. А шашлик ми вчора весь?
Салат ще є. Ні, я, да я достану з морозилки, щоб цього.
А, ну, то. Ну. Ти можна, можна в шашликах і приготувати.
Кстати, можна те м'ясо. О.
Воно хлопці дивись крутять тачку. А, не тачку, диви, танчик.
Бажаю здоров'я, чути вас на п'ятірку.
Плюс, плюс. Стрім є?
Так, так, є стрім.
Плюс. Не доїхали до позиції, не довезли провізію. Якщо, ну, я думаю, що якщо ми доїхали до хлопців, це вже вдалий, хлопці забрали. А чи повернули борт назад, чи ні, це вже без різниці. Головне довести до хлопців. І F P V, ждунчики. Ну, вдарив по борту, борт згорів повністю. І не довезли до хлопців. Перший, як виїжджали, то напрямок Костянтинівки по проспекту Ломоносова. Тільки-тільки от випустили дрон, хлопці втікли, їх там касетою накрили. Приїхали метрів вісімсот і F P V збоку вдарило в дрон. А другий, та, ну, пару днів назад, пару виїздів назад. Везли хлопцям теж ж провізію, Б К. Не доїхали до хлопців п'ятсот метрів плюс-мінус, там, може вісімсот. Тоже чи ждун, чи що ударило, загорівся повністю дрон. Є навіть відео підтвердження, що дрон горить. Наземний рухомий комплекс для всього. Його можна застосовувати, ну, в будь-якій галузі. Доставка, штурм, евакуація.
Витягування дру... даже машини можна, якщо, ну, там, Елька, Міцик, щось таке. Можна і машину витягнути. В основному доставка грузів, логістика. Сам він управляється легенько, він не важкий, тобто просто треба чувствувати його габарити, чувствувати його, як сказати, механізацію повну. Тобто як він їде, як він повертається, треба все теж привикати і чувствувати. Тобто знати, що куди можна під'їхати, де не можна під'їхати, плюс Starlink, Starlink повинен должен бути постійно відкритий.
О! Старенько.
Но. Ну, сука, ну не гандона. Ну ж прописало, що ребут.
Аби не револт.
Ні, це не ребут.
Аби не револт.
На ен ер ка буде все. Геть все. Доставки, еваки, просто все. Даже просто переїжджати десь, проще нагрузитися на ен ер ка, переїхати ним та й все. Даже пере-, переїзд з позиції на позицію буде через нього теж. Вивоз, завоз, може бути теж них. Їх, якщо, ну, усовершенствувати, далі модернізувати, типу, ну, розвивати, то на них можна буде повністю перекинути більшу часть роботи, це що небезпечно, де водитель заїжджає туди. Там зараз вже придумали ен ер ка таке, як машина. Ну, є зараз вже ен ер ка, ну, він як машина, от як ель двісті. У нього просто велика одна платформа. Її ж теж можна буде усовершенствувати, придумати, і це можна навіть от піхоту завозити, як бе те ер. Машину. Я знаю, хто там робить.
Короче, півтора тисячі всього.
Право,
Давай. Бля, ти Ахіллес в цих очках.
Так а що я вже закинув?
З матриці Нео.
Закинувся зранку.
Закапався?
Конечно.
А глаза опять під вечір, бля, скажуть до побачення цього екрану.
Да. Та не дивись на екран.
А що мені робити? На тебе дивитися?
Можеш на мене дивитися.
Ні, ти не красивий.
Диви. Ах ти ж. Хорошо. Ну, мені давай.
Воно ж зараз трошки відійде.
Давай, Манюня, давай.
Щось Старлінка не ловиться.
Та він не новий, бо він відключений на зв'язі.
Та включається воно ж.
Давай, Манюня, давай, давай, давай. Назад не сильно не здавай, бо ззаді цей, поняв.
Ну, там переїзд.
Вліво і прямо сразу, поняв.
Угу.
На місці.
Угу. Лучше назад сдать.
Навчались разом на залізниці. На залізницю. Вона провідник касир пасажирських вагонів. Поступила на перший курс, я був третій. Це якось так спілкувалися, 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 щось доспілкувалися. Ну. Вже який рік разом, вже й дитина є. А ні, не, не. О.
Два рази на рік бачиться дуже важко. Ну, та, да, ми, технології наші нормально хоч трохи розвинулись, то можна побачити дитину по відео і все. Так це інше місто взагалі. А ти приїхав туди, там було, ну, гарне місто, квітуще, люди ходили. А зараз їдеш як, як по Чорнобилю, по мертвому місту. Тобто, ну, якісь остатки міста є, але все остальне зруйновано. А я не знаю, що в тих долбойобів в голові. По мирному населенню гатить, ну, це маразм. Хуй з ним, аби, блядь, вже просто знали, що нема мирного населення, там військові були. Так вони ж знають, що там ще люди живуть. Ну, от, а якщо дивитися навіть журналістів, оцих волонтерів, які там їздять в Константинівку, там людей на евакуацію забирають. Люди кажуть, а куди я піду, мені сімдесят років. Кажу, там, мені шістдесят років, куди я піду, у мене дітей немає, син загинув, куди? Просто аби кудись їхати. Ну, типа, да, безпека життя, але їхати, щоб десь бомжувати потім. Ну, некоторі люди не кажуть, типа, я тут виріс, я тут, типу, помру. Я тут родився, я тут і загинув.
Олда WhatsApp.
Да.
Да, зараз там з, пере- з перехоплювача підуть пацани.
Не, не поняв.
Кажу, з перехоплювача зараз пацани підуть.
Ага, їм далеко йти?
Ну, три кілометри. Це від Панфілова чисто.
Шрек, Шрек піде?
Да, Шрек.
Пиздець.
Ну, я не знаю, це вони, блядь, будуть їсти там піздець довго, наверное.
Ну, то що, буду їм должен тоді.
Да, тут, блядь.
Закинеш мені координати, о, номерів, номер хлопців. Їм вкуснях якихось накидаю, потім закину.
М. Хорошо, закину.
Да, давай.
Да.
Нео, Матриця.
Сама серйозність.
Ну, Жан-Клод Ван Дам.
Центр. О, фініш.
Та друга сім'я на даний час. Ну, вже тут більше, ніж півроку. Вже якось і привик, вже і всіх знаєш. Як друга сім'я. В Феніксі комфортно. Ну, і з- більше, ніж комфортно. Тобто, якось навіть можна так сказати. Керівництво лояльне, хороше. О. А ну, хвилинку. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Ну тут іменно що якраз залітай. На трасу. Хорош, пацани, молодці.
О, жалко, посигналить нельзя.
Да.
Да, є одна. Всі знають, всі батьки, всі жінка знає. Це свій дом на колесах і просто уйти в путешествие по світу. Зі сім'єю піти просто по світу. Це сама-сама така в мене.